Всім привіт, друзі!
Привіт.
Ви на каналі Bagirov Fish. Тут все про рибалочку, ну і, звичайно, риболовля. Багато хто мені писали, щоб зняти відео, як там сушить тарань, от, плотву. Зараз якраз пішов сезон, і я приїхав до свого товариша Олександра. Він дуже-дуже смачно готує саму цю тарань. І він поділиться цим рецептом. Зараз вам все покажу від початку, як все робиться. В цьому відео буде невеликий такий конкурс або розіграш. Приз буде саме ця рибка, яку ми зараз засолимо. Які умови, дивіться далі, тому кому цікаво. Ну а ми зараз все будемо показувати. Ох, яка ти хороша. Ну що ж, щоб нам засолити рибку, треба, звичайно, що? Риба. І з чого взагалі почати? Ти її виморажуєш чи ні, Саш?
Я в основному беру свіжу рибу, чищу її, потім солю буквально 7 днів, мінімум 7 днів.
7 днів. Угу. Це дивлячись, а які, якщо маленька, то ти все одно 7 днів.
І то також, да, все одно 7 днів.
Все одно 7 днів. Угу.
Також я знаю, що деякі люди беруть і заморажують там на неділю. Ну, в основному, коли велика риба, щоб убити там всякі мікроби.
Угу. Я понял. Угу.
Тож, якщо ти її заморажуєш, потім можна солити її, ну, там, 3 дня, 4 дня, менше срок соління виходить.
Ну, краще менше не треба, да, пускай так.
Ну, а я роблю 7 днів солю, потім вимачую, вообще кажуть, і один день солиться, один час вимачується. Тобто 7 днів солиш,
Ага, така пропорція, я понял. Угу.
часто буває так, що це мало. Тобто я беру, пробую, я розрізаю по спинки, пробую, ну це все покажемо потім.
А, диви, якісь нюанси, я буду просто задавати питання, знаєш, як від глядача, який там, а то не сказали.
Ставлю. Угу.
От дивись, ну, там, допустим, я вже сказав, вірніше, питав, якщо маленька, все одно ти стільки там, щоб воно було на всякий випадок, це так зрозумів.
Угу. Да.
От диви, багато пишуть, чи треба чистити рибу, чи не обов'язково її чистити.
Деяким людям подобається, коли вона в лускі, вона більш, получається, жирніша.
Угу.
Мені не подобається, тому що я люблю, коли риба така більше підсушена.
А, більш в цьому, я зрозумів.
Да.
А самі от внутрішності теж ти залишаєш їх?
Да, залишаю, тому що в основному рибка з ікрою, а так як ми любимо ікорку, да, то не викидаємо внутрішності.
А, ікра — це топчик просто. <laughs> І так, ну тобто спочатку треба її почистити. Зараз будемо її чистити.
Да.
Ось наша рибка. От, вона, до речі, була до цього виморожена трішечки один день. От, і зараз будемо її чистити. Розміри, бачите, такі різні є. От. Їй невеличка, їй хороша. Ось, дивіться. От, класненька.
Угу. Батончик.
Зараз будемо чистити. Поради по чистці риби. Якісь та є лайфхак.
Гострий, гострий ножик і свіжа риба, тому що риба ось була підморожена і вона вже погано чиститься.
Угу.
Поэтому советів ніяких немає. Просто береш і чистиш луску. Тут нічого тяжелого нема.
От так от.
Чистим, солим.
Яку саму велику солив рибку?
Вообще, в прошлом году, ну як в прошлом году, літом усьо, лящів солив, коптив.
Угу.
Лящі — це друга тема, вкусніше, жирніше.
Якщо буде цікаво, зробимо відео по лящам, як там коптить.
Да, лящі з ікорочкою. Тоже класно.
А ви пам'ятаєте, друзі, там скоро на відео буде умови, як прийняти участь в конкурсі і виграти чудову рибку, сушену таранку від Олександра.
Угу.
Це все далі буде.
По-любому надо. Ого, ого.
Осіння, да?
Оце рибешечка. Оце таранушка буде жирненька, вкусненька.
Чи може з ікорочкою, да?
Да. Якщо сравнити її з цією, то.
Все може бути. Да.
<laughs>
Ну, я тобі чесно скажу, от я просто, якби і оця, ну, понятно, що вона класна. Ну, от мені, якщо маленька, вона мені і більше заходить, от швидко чиститься, знаєш, може, да, отакі.
Мгм. Ну да. Цю довше потрібно буде сушити. Якщо ця висохне, ця ще буде сировата.
Тобто розмір, в принципі, да, на це теж іменно по сушки, да, скільки ти виставляєш.
Да, я отакі великі. Отакі великі. Я буває іноді беру отак ось,
Ага, отакий лайфхак, да?
щоб швидше воно просушилося, прокоптилося, тому що товсте м'ясо.
Ага, я понял.
Лящі вже ж ми розрізаємо по спині, не отак чистим.
Угу.
Тому що слой м'яса товстий, і щоб швидше воно просолилось, прокоптилося.
Ну, ти все робиш одним рецептом постійно, правильно?
Да.
Тобто не змінюєш вже скільки років багато.
Ні, ну, якщо є якісь рецепти, може, вкусніші, то можемо попробувати.
Да, ну,
Скільки років? Ну, не знаю, скільки себе помню, скільки займаюсь рибалкою, стільки так і роблю, да.
скільки і це йде. Ну і все, рибку почистили, тепер треба її засипати солью. От хотів ще спитати у Саші, яку краще соль брати для посолу?
Да, краще брати кам'яну соль. Тут у нас кам'яна соль.
Кам'яна? Угу.
Це не було крупного помола, це мелкий.
Ну, краще крупного, да?
Да, краще крупного. Ну, саме головне, щоб кам'яна була. Ну, вона теж крупновата.
Диви, то да, теж нормально.
Да, так що пойдет.
Ага. Тобто таку, да, соль? Не там йодіровану, не екстра мелку, краще крупну і обов'язково кам'яна.
Да. Не-не-не-не-не-не-не. Да.
Тобто ми спочатку виставляємо, а, кстати, за тару хотів сказати, це нержавійка, да?
Конечно. Да. Да, це нержавейка. Желательно брати або нержавейку, або якусь оцинковку, щоб не був обичний метал. І алюмінієву теж мені казали, що нельзя.
Угу, тобто,
Або чугунну, теж класно. Чугуніну.
ну, в тебе тут нержавійка. Тобто ми зараз вилажуємо рибу і слоями, виходить, засипаємо солью.
Да. Да. Казали, що треба брати кожну рибинку, там отак просипати солью, там і в жабри.
Угу.
Ну, як показує практика, це не треба. Просто засипаємо хорошенько, прям щоб її.
Ну, тобто ти соль взагалі не жалієш, отак от раз, все.
Ні, я не жалію соль. Засипаємо її прям конкретно отак солью.
Нею зіпсувати не можна.
Не-не-не-не-не, все потом.
Дивіться, яка краса виходить. Ай.
І все, зараз отак от хоп, і виставляємо другий слой.
Да, и следующий слой під пресс и на 7 дней в прохладное помещение.
Угу.
Я ставлю там в подвал, если літо. Сейчас холодно, я можу там в сарай її поставить просто, да.
Можна і так, я понял.
Під прес.
А ну, ти під прес ложиш якась вага велика прям чи?
Не, я ложу кришку, там ставлю зверху відро з водою і все.
Це тобто десь 10 кг приблизно. Ну, да.
Да.
Ця у нас буде стояти 7 днів рибка, от, готуватися. А ось у Олександра вже є якраз 7 днів сьогодні. Вона стоїть.
Да.
Ось, бачите, який розсол. Це він перед цим рибачив.
Тільки достали її, убрали прес. Ось такий сочок вона пустила, то есть скільки ми солі не насипали, сок соляний, вона по-любому буде в сокові і просолиться.
Ну да, все. Там дай достану хоча б одну. Ось, бачите, під пресом вона така сплюснута прям.
Да, вона
Ну, клас. Це мені, до речі, отакий розмір, блін, саме більше нравиться.
запресована.
От. 7 днів, друзі, це вона стояла. І тепер нам треба її що зробити?
Промиваємо її від солі і замачуємо, наливаємо води повністю так з горочкою, і вона буде стояти кожні приблизно часа.
Угу.
Ну, будемо пробувати просто воду на соль. Якщо солена вода, міняємо воду.
Якщо солена, да?
Я міняю десь, наприклад, за 8 часов вимачування десь, ну, раза 3-4 точно міняю воду.
Угу.
Смотря яка тара, в якій ти вимачуєш. Тут тара маленька, придеться більше раз міняти воду.
Я поняв. І по цьому, бачите, це в нього тара взагалі якась це керамічна, да?
Керамічна, да.
Я навіть не знаю, така. Ну, прикольно, кстати. О, клас.
Так.
І ось, бачите, зараз набираємо воду, щоб замачувати її. Бачите, налили воду, все, вона стоїть, от, вимачується добре, щоб не така була сольона. А якщо її не вимачувати, то буде взагалі сольона-сольона.
Да, дуже солена буде. <laughs> Невозможно її їсти.
Я поняв.
Все, нехай стоїть час-два, потім міняємо воду і опять на пару часов.
Ну що ж, риба у нас вже вимочилася. От, бачите, яка вже не така сольоненька. Багато раз міняли воду. І тепер треба її розвішати. І от така ось у Саші є сушилочка. Бачите? Сам зробив, так? І все вішається.
Угу.
І зараз нам треба, друзі, її розвішати. От такий невеликий лайфхак. У Саші він звичайні ось такі, бачите, скрепочки канцелярські. І кожну бере.
Да, беремо рибешечку.
Зараз я вам покажу ближче.
Я прокалую рибу за хвост, щоб влага виходила через голову, тому що якщо повішати її за голову, то влага буде отут вся собиратися і вона довше буде сушитися і підсохне.
Угу, ага, я за це, до речі, і не знав. Тобто беремо за хвіст, прокалуємо і щоб цей.
Да, прокалуємо і вішаємо її. Отак ось.
І отак от будемо розвішувати.
Да, всушили.
А ще якісь ці, я знаю, щоб разом вони не були вместе, да? Тобто, щоб чуть-чуть.
Да, розстояние між ними було, щоб
Угу.
не запріли. Ну, так як під вентилятором, то воно нічого йому не буде.
Я понял.
Ну.
Ну, ти вентилятором обязательно обдуваєш.
Вентилятором, ну, коли літо, то по-любому потрібно вентилятор, щоб вона не спортилася. А таку погоду, якщо вітер, то можна не ставити вентилятор. Ну, я все одно ставлю, вона 2-3 дня і вона висихає.
Угу.
Ну, навіть швидше, там 2 дня.
Я.
І вона готова вже.
Отак от, бачите. Все дуже-дуже просто. Є. І туди.
Полетіла.
Дивіться, як гарно все виходить. Так, зараз і я спробую. Тут, коротше, його берете, дивіться, друзі, ось просто напополам отак от розгинаєте його, і якраз виходить дві штучки. Оп. Це у Олександра охрана. І потім ось берете, отак от прокалуєте. Ну воно з першого разу оп, і виходить. О, бачите? Все, і вішаємо. Все, рибку, бачите, ми розвісили сюди і ставимо цей вентилятор, буде обдувати, правильно?
Да, буде обдувати.
І через скільки днів тепер?
Ну, я обычно пробую її по ощущениям, да.
Ну, приблизно.
Ну, приблизно двоє суток точно вона стоїть.
Угу. Ай, класно. Вона вже так пахне. Ой, а потім буде ще смачніше. А ти рибку любиш, правильно? <laughs> Таку.
Если честно, в последнее время щось я.
Піднадоїла, да?
Да, ні. <laughs>
Ось така виходить краса, бачите, друзі? Ось ряди, і там все поскладували. Тепер треба підпалювати. Конструкція дуже проста. Ось цеглини зверху, бочка, звичайно, сюди ось ця арматура, куди буде вішатися вона. І ось, бачите, труба виходить, і там буде підпалюватися. Тобто сюди буде виходити дим. І наверх. Все.
Для чого потрібна така труба длинна, щоб дим остивав, щоб він не був гарячий.
А, щоб це було холодне копчення.
Холодне копчення, да.
Угу. А труба якась цей просто звичайна.
Труба алюмінієва, у мене тут.
Угу.
І туди, виходить, ти. А це ти взяв, типа, якусь цю, да? Відерце.
Да.
Угу.
Сейчас ми сюди насипаємо тирсу.
Тирса своя чи десь покупаєш?
Тирсу сьогодні якраз поїхав, купив возле ЖД вокзалу на пілорамі.
Угу. А чуєш, отаке там виноградна оця лоза теж підходить чи ні?
А як ти її будеш палити, цю виноградну лозу?
А, я понял.
Буде огонь.
Угу.
Огонь дає тепло. А нам треба, щоб воно тліло і був чисто дим.
Зрозумів.
Все така тирса.
Свіженька, да?
Свіжесенька, сухесенька.
Бачите? Так, все я не знімаю. Ага, ти просто, виходить, туди її закидуєш, підпалюєш, і вона тліє, да?
Да. Да. І оце один раз засипав, і часа два вона там хватає.
І все, да? Угу.
Потім підсипаєш.
Прикольно. Не горілкою, да?
Угу. Турба.
Клас, прикольно.
Ще мені казали лайфхак, щоб був более такий красний копчений цвет у риби.
Угу.
Сиплять зверху сахар. Прям на тирсу.
А, прям на тирсу?
Прям на тирсу, да, і воно тліє і красніше виходить.
Ну, я за таке взагалі не чув, не знаю. Хто знає, пишіть.
Ну да, підскажіть, може, якось ви знаєте другі методи копчення. Ну, не методи, а лайфхаки. Щоб було швидше, вкусніше.
<laughs> Ні, оце як ти робиш, це взагалі просто топчик.
Ну, вкусно, да. Согласен.
Той, хто переможе, зможе скуштувати. Просто свіжачку і класні плотвички. Бачите, вже починає тліть. І ти потім закриваєш цим, да?
Да, я закриваю, сейчас вона чуть вітерцем роздмухається.
І потрошку, бачите, пішов димочок. Ай, запах. Ой, клас! Ну вам просто не передать, друзі. Як воно. Ось, бачите, от так виглядає рибка вже після того, як обдалася димком. Запах просто неймовірний. Зараз все будемо показувати.
Так, достаємо рибку, вона вже закоптилася.
Це ти її тут покоптив, і скільки вона в тебе просто висіла?
Покоптилася, і я оставив її ще на 8 годин.
Угу.
Вона просто вивітрювалася, щоб після копчення не горчила.
8 годин після цього.
Да.
А скільки ти тримав в димові десь?
Ну, я її оставив, наверное, часов на 15 вона точно стояла.
На 15. А можна мені одне?
15 мінімум. Да, отака ж не сильно прям жовта, вона підкопчена.
Клас. Ну, зараз вам все покажемо.
Не така, як, да, в магазинах жовта-жовта.
Зараз, коротше, достаємо. Зараз декілька штук ось вам зараз покажемо, розріжемо, як вона виглядає. Ну і, звичайно, скуштуємо.
Угу. Так.
З ікорочкою.
Дивіться. О, просто смакотень. Те, що треба. Дивіться.
Те, що доктор прописав.
Що ж, давай, да, спробуємо.
Пробуємо.
Я відразу ікорочку, я просто по ікрі.
Саме вкусне.
Саме смачне, да. А ну.
Не знаю, що там на соль.
Це просто, просто, друзі. Ось дивіться, це пушка, просто пушка. Я вам кажу. Так, хто хоче перемогти і отримати від Олександра подарунок ось таку смачну рибку, ви залишайте коментар під цим відео. От. Пишіть, що приймаєте участь у конкурсі, напишіть, яка вам подобається сушена рибка, там плотва, чихонь, карась, судак і так далі. І ви отримуєте номер, потім буде онлайн розіграш, і переможець отримає рибку від Олександра.
Ну, як від Олександра. Руслан ловив, я готовив, так що ми вдвох приймали участь.
Ну, так обоюдно, да, відправимо. Тому, кому буде корисний такий рецепт, пишіть теж і до нових зустрічей. Пока-пока.